Через тривалі повітряні тривоги учні можуть годинами перебувати у шкільних укриттях. Ми натрапили на допис, під яким батьки сперечаються, чи мають вони право забирати дітей, коли лунає сирена.
Таке доволі нерозумне регулювання в школах, таке правило, що дітей не можна відпускати під час тривоги.
У нашій громаді загинула саме та дитина, яка була поза будівлею назовні і була поранена численними осколками від збиття ракети.
У Гостомелі ми пишемо заяви, щоб дітей віддали.
Я навпаки переконана, що діти мають перебувати в укритті, ніякі розписки батьків не мали б це змінювати.
Розібратися, хто ж правий та як варто діяти, допоможе заступник міністра освіти та науки України Андрій Сташків. Чому не можна забрати дитину з укриття під час повітряної тривоги?
Ну, якщо ми говоримо про тривогу, яка почалася під час навчального процесу, і діти перебувають цей час в школі, однозначно за всіма рекомендаціями, алгоритмами діти повинні спуститися в укриття і перебувати там до закінчення тривоги. І в даному випадку міністерство не рекомендує, щоб відпускали керівники закладів освіти дітей під час повітряної тривоги з укриттів. Якщо батьки прийшли забрати свою дитину зі школи, вони можуть разом з дитиною перебувати в укритті до закінчення тривоги, тільки після закінчення разом з нею вже залишити це укриття. Це однозначно рекомендація, і саме від рішення, остаточне рішення приймає керівник закладу освіти, оскільки на ньому є відповідальність за здоров'я, життя та безпеку усіх учасників освітнього процесу. І тут важливо розуміти, що саме директор якби відповідальний за життя і здоров'я дітей. І в випадку якогось нещасного випадку на території школи, першого, кого будуть питати, це в директора. Якщо батьки хочуть забрати свою дитину, я би не рекомендував це робити, а дочекатися відбою тривоги і тоді залишити укриття.
Чи можуть батьки написати заяву і забрати дитину під свою відповідальність?
Міністерство освіти не рекомендує таким чином забрати дітей з укриття. Тобто дитина має бути в укритті, як і дорослі мають бути в укритті під час повітряної тривоги. Це в першу чергу безпека.
Учитель вимагає забрати дитину з укриття під час тривоги. Як діяти?
Вчителі також відповідальні за те, щоб діти перебували в безпеці і в тому числі перебували в укритті. Я вважаю, що це неприпустимо, коли таким чином діють вчителі під час повітряної тривоги. У цей час і батьки можуть перебувати в укритті, тому що вони турбуються про свою безпеку. І потрібно звертатися до керівництва школи. Може бути таке, що директор навіть не знає про те, що вчитель таким чином діє. І якщо це не допомагає, йти до відділу освіти, звертатися в Державну службу якості освіти, яка є в кожному регіоні, яка повинна також реагувати на такі випадки.
У яке укриття рухатись, якщо тривога застала в дорозі до школи?
Є однозначно вимога, що під час початку повітряної тривоги дитина повинна прямувати до найближчого укриття. Якщо тривога застала дитину по дорозі до школи, тоді дитина повинна піти в укриття, яке найближчим. Якщо ж це сталося вже поряд з школою і до школи недалеко, тоді дитина повинна прямувати до укриття, яке є в школі. Якщо вона разом з батьками, то разом з батьками вони повинні йти в це укриття. І керівництво школи чи відповідальні особи, які є в школі на цей момент, повинні забезпечити доступ до укриття. Тобто вони повинні пустити туди і батьків, і дитину, для того, щоб вони там могли укритися.
Яким за площею має бути шкільне укриття?
Що має площа укриття відповідати тій кількості учасників освітнього процесу, які перебувають в закладі освіти. Зараз це мінімум 1 метр на одну дитину, але якщо це нове укриття, яке будується по новим державним будівельним нормам, там ці параметри збільшені і доходять в дошкільних навчальних закладах навіть до 3 квадратних метрів на одну дитину. Є декілька форматів навчання в закладах освіти, які можуть використовуватися, і рішення про це приймає керівництво школи. Це є повноцінне очне навчання, коли всі учасники освітнього процесу, всі школярі відвідують школу. У нас є змішаний формат, коли частина перебуває в школі учнів, а частина на дистанційному навчанні. Передусім це пов'язано з тим, що укриття в школі може не поміщувати всіх учнів, а також є повноцінне дистанційне навчання. І вони можуть змінюватися, тобто формати роботи школи з одного в інший.
Шкільні укриття відчинені цілодобово?
Оскільки система освіти найбільш готова була і найшвидше відреагувала на ті виклики, які поставила війна, зокрема в школах було облаштовано найбільше укриттів під час воєнного стану, то звичайно, що органи місцевого самоврядування зараз приймають рішення про те, щоб укриття в закладах освіти були доступними цілодобово і до них мали доступ усі і цивільні, і, відповідно, вчителі. Тому саме вони приймають ці рішення. Але тут важливо розуміти, що укриття в нас розраховані на певну кількість осіб, вимоги, які виходять з тих площ, які є в укриттях. І якщо в школі відбувається навчальний процес, то в цей час в школі перебуває та кількість учнів, та кількість вчителів, які можуть спуститися в укриття, і це укриття розраховане на цю кількість. Тому додатково туди ще звичайних громадян з вулиці, звичайно, можна пускати, але тут треба враховувати місткість цього укриття. Тому рішення тут точно за тими балансоутримувачами, за тими, хто приймає рішення на місцях, за органами місцевого самоврядування, за обласними військовими адміністраціями, які здійснюють облік і використання фонду захисних споруд в кожній області.
У разі ядерної загрози діти мають перебувати в укритті не менше 2 діб, тому перевірте, чи є у ньому місця для сидіння, питна вода, технічна вода, запас продуктів, контейнери для продуктів, резервне освітлення, вбиральня або виносні баки, що щільно закриваються, засоби зв'язку, вогнегасники, аптечки та інструменти.
Укриття не відповідає всім вимогам. Чи можуть його визнати придатним?
Все повинно бути в укритті. В іншому випадку це укриття не буде визнане таким, яке придатне, і не зможе використовуватись. І відповідність укриття цим рекомендаціям щороку перед початком нового навчального року перевіряє відповідна комісія, яка утворюється на рівні засновника, на рівні територіальної громади. До неї входять представники органів управління освітою, поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужби і перевіряють це укриття. Тільки після того, як ця комісія перевірить укриття і дасть відповідний висновок про те, що це укриття відповідає тим вимогам, воно може бути використане для укриття учасників освітнього процесу.
Як батькам ініціювати перевірку укриття?
Якщо таке укриття, на думку батьків, не відповідає тим потребам, які є, чи тим вимогам, які є, вони повинні звернутися до засновника. Це може бути або міська рада, або територіальна громада, яка повинна відреагувати, провести за необхідності повторну перевірку. Якщо дійсно такі порушення є, недоліки, то відповідний буде припис, відповідно до якого вони повинні це усунути.
Тривога під час онлайн-навчання. Як діяти?
Якщо навчання відбувається дистанційно і учні, і вчителі перебувають у себе вдома, відповідальність за безпеку в випадку учнів несуть їхні батьки. Ми рекомендуємо переривати освітній процес, переривати урок під час оголошення повітряної тривоги для того, щоб всі, хто бажає, хто має можливість, спустилися в укриття і тільки після цього відновити назад навчання. Це є обов'язок дати можливість дитині спуститися в укриття, незалежно від того, де вчитель перебуває в цей час, чи в іншому місті, де немає тривоги, чи взагалі може бути, що вчитель за кордоном. Але однозначно під час оголошення повітряної тривоги можливість спуститися в укриття має бути надана учню.
Яка ситуація з навчанням у прифронтових регіонах?
Дуже багато шкіл на прифронтових територіях і наближених до кордону працюють дистанційно, і учні, і вчителі перебувають в себе вдома. Але крім того, в нас є приклади, коли заклади все ж таки відкриваються в очному форматі. Зокрема, це, можливо, ви чули в місті Харкові, коли організовано освітній процес в метро. Це є одним з тих рішень, яке дозволить мати доступ до нормального навчання в школах. Ми рекомендуємо, щоб діти навчалися не в дистанційному форматі, якщо є можливість відвідувати школу. В першу чергу це соціалізація дитини, спілкування зі своїми ровесниками і набагато краще сприйняття того навчального матеріалу. Тому якщо батьки виїхали в інше місто і є поряд школа, звичайно, краще віддати дитину в цю школу. Якщо ж вони прийняли інше рішення, вони можуть продовжувати залишатися навчатися в своїй школі, якщо їхня школа працює в дистанційному форматі. Ті рекомендації, які є, вони не будуть змінені, вони будуть використовуватися і подалі в школі.